Вітаю, киці малесенькі. Екранізація відеогри – це дуже складна справа, і індустрія кіно не раз намагалася це зробити, так і не досягнувши успіху. Але за останні роки ми стали бачити все більше хороших проєктів, заснованих на лорі комп'ютерних ігор. Чого варті лише Arcane за Лігою Легенд та одноіменний The Last of Us. З цими двома серіалами порівнюють і новий під назвою Fallout. Що ж у ньому такого хайпового та чому цей серіал викликав у мене сум? Зараз трошечки погигикаємо, трошечки серйозно поговоримо. Наливайте собі стаканчик ядерколи, а мене звати Тоня. Давайте розбиратися.
Випадання. Постядерна рольова гра.
Fallout – це проєкт за мотивами однієї з найвідоміших ігор людства. Лор серіалу трохи відрізняється від ігрових оригіналів, але переданий цілком непогано. Як і в Аркейні, як і в останніх з нас, на нас чекає нелінійна оповідь з флешбеками, а спостерігати ми будемо за трьома сюжетними арками одночасно. Перша героїня – Люся. Вона живе в сховищі номер тридцять три під землею, бо зверху відбувся ядерний апокаліпсис і панує анархія. Вона, як і інші жителі, займається підтримкою життя в сховищі та вірить у вищу місію, що колись там дуже скоро вони всі вийдуть на поверхню та організують новий цивілізований світ, навчивши відстале населення жити по-новому.
У мене є мрія.
Але в укриття влізають рейдери, які гасять добру частину жителів та пиздять батю Люсі. Тому вона, наївна дівчинка-відмінниця, вирішує порушити правила та вийти на поверхню, аби відшукати свого батю. І вилізаючи з укриття, вона дізнається, що весь цей час жила в Дніпрі під житловим масивом Кротова.
Якщо ви з Дніпра, поставте лайк за цей прикол, будь ласка.
Персонаж другий – Макс. Е, тобто Макс. Цей загорілий тіп та ще скотина. Він служив в Ордені Сталі та супроводжує свого хазяїна в силовому костюмі. Але, користуючись можливістю, Максончик вбиває свого командира та забирає костюм собі.
Краще мені не переходіть дорогу, бо я буду стріляти. Мені пофіг. Ви хоч беріть мене арештуйте хоч сьогодні, а мені похуй.
Він буде брехати всім і завжди, намагаючись врятувати особисто свою дупу. І для цього йому треба здобути артефакт, який шукав попередній власник консервної банки. І він іде до цієї цілі. Ну і третя арка присвячена челіку, який відноситься до незвичайної раси. В лорі Всесвіту Fallout їх називають...
Гулі, гулі, гулі. Гулі, гулі.
Його звати Купер, але друзі називають просто Токійський гуль. Цей дядько колись давно ще до апокаліпсису був кіноактором, який грав крутого ковбоя, але світовий пиздець змінив його життя. Після опромінення він вижив, але перетворився на капусту з мого холодильнику, яка вже два місяці чекає, коли я зроблю з неї салат. Гуль також полює за артефактом, бо за нього відвалять нормально так гривень, а йому кров з носу...
Блін, невдалий вираз. А йому це вкрай як потрібно, бо цей Волдеморт на максималках сидить на антибіотиках, без яких його життя закінчиться.
То, що надо. Ну, скільки алкоголь.
Зрештою, всі три сюжетні арки будуть перемішані, приправлені флешбеками з минулого до війни та закручені не те щоб несподіваним, але цікавим чином. Давайте розглянемо по пунктах. Що ж нам пропонує сам сюжет? Він досить простий. Так, на початку важко втримати суть, але до кінця першої серії ви зможете це зробити. Він не буде вас грузити складністю всесвіту. Ви все зрозумієте по ходу пригод, на більшість можливих питань вам буде дана відповідь. Я сам не був знайомий з лором Fallout до перегляду, тому можу сказати, що для мене, як для нового глядача, складнощів з поринанням у новий всесвіт не виникло. Серіал коротенький, всього вісім серій по годині, і розповідає історію в стилі ядерпанку. Тобто в цьому світі людство не винайшло транзистори, тому фактично все в ньому працює на ядерній енергії. А оскільки після апокаліпсису гроші вже не мають цінності, замість них стали використовувати кришечки від ядерколи, бо їх лишилося просто дофіга. Власне, це все, що вам треба знати перед переглядом. Сюжетні твісти досить прості, дивитися легко. Фінал для мене був очікуваним, але здивували декілька деталей. В цілому скаржитись на примітивність оповіді немає сенсу, бо серіал побудовано на основі гри. І в розробці гри, і в створенні серіалу приймав участь Тодд Говард. І саме він стежив за тим, аби сюжет кіно максимально нагадував сюжет гри, не грузив мозок та просто вів у пригоди цікавим світом. Оформлення проєкту, моє почтення, це прекрасно. Декорації у серіалі безліч, а сцени пустки навіть знімалися у реальній пустелі в Намібії, уявіть собі, ба більше у справжньому місті привиді, тому майже всі закинуті та пошарпані будинки на локаціях справжні. Цікаво, чи пов'язано це із тим, що сценаристом, режисером та продюсером серіалу був в тому числі Джонатан Нолан. Може, в них це з братом сімейне, не юзати графіку, а робити все в натурі. Локації сховища передають вайб безпеки та затишку, тому на початку серіалу ми і справді можемо повірити, що це чудове місце для життя. Світло, чистота та форми сховища створюють приємну атмосферу, яка різко контрастує з гарячою радіоактивною пусткою, де все брудне, страшне, лазять мутанти та бандити. Завжди чудове світло, хороші ракурси кадру, спецефекти та музика, яка також відштовхується від лору альтернативного всесвіту. Музичне оформлення тут наполовину сучасне, а наполовину віддає американськими п'ятдесятими роками минулого століття. Разом це створює контраст, який чіпляє та створює інтерес до того, аби дізнатися більше про те, як же ж тут все працює.
Акторська гра в цілому нормальна у всіх, лише от Максончик не дуже сподобався, бо не вистачило емоційності. А так, добре, особливо другорядні персонажі кайфово вписалися, ну і за харизматичним гулем завжди цікаво спостерігати. А ще я відчув себе ще старішим, ніж я є, бо виконавиця ролі Люсі, Елла Пьорнелл, це та сама дівчинка з Дому дивних дітей дві тисячі шістнадцятого року. Їй тоді було дев'ятнадцять, а зараз двадцять сім.
Дорогий щоденник, мені не підібрати слів, щоб передати весь біль той і приниження.
Ну і який висновок? Все добре? Та ні, <laughs> не все.
Тут бомж трахав козу.
Справа у тому, що цей серіал порівнюють з Аркейном та The Last of Us, я це сказав вже двічі, кажу і в третій раз, але порівняння не дуже коректне. Аркейн – це витвір мистецтва, як анімаційно, так і сюжетно. Він розкриває безліч тем, пов'язаних з відповідальністю, політикою, любов'ю, психічними травмами та іншим. Аркейн – це шедевр, який використовує фентезійний лор гри, аби розповісти історію, яка гри взагалі глобально не стосується. В цьому світі є купа людей, які обожнюють цей серіал, але не мають уяви про те, що таке Ліга Легенд. І це свідома фішка творців, вони зняли такий проєкт, який чудово буде існувати і окремо. The Last of Us – це серіал з підвищеним реалізмом. В його основі немає нічого занадто фантастичного. Той самий світ, ті самі люди, та сама зброя, все те саме, що ми знаємо. Але єдине зерно фантастики – кордіцепс, який справді вміє зомбувати, але не людей. І цей серіал демонструє виключно те, яким гівном є люди. Грибні зомбі взагалі не головне, це серіал про вибір, про біль та про те, як абсолютно чужі люди можуть стати найріднішими, поки навколо все гине. Це серіал, який сприймається більш серйозно і так само, як і Аркейн, може викликати сльози в певних сценах, бо ми звикаємо до героїв та любимо їх. Fallout не такий. Він відверто фантастичний, бо в цьому альтернативному всесвіті існує дуже мало речей, які здаються нам відомими. Цей проект акцентує увагу не на самій історії, а на деталях та умовах, в яких вона відбувається. Ми не можемо повністю полюбити персонажів, бо вони ведуть себе напівкомічно, спираючись на стиль оригінальної гри, де комедія відбувається дуже часто. Ми не боїмося гулів чи роботів, бо знаємо, що проблема буде театрально вирішена, бо вона не перша і не остання, герої не можуть загинути на середині серіалу. Fallout притягує увагу екшеном, химерними істотами, побутом жителів пустки та сховища, і така подача з жартами, веселою старою музичкою під час кровавої битви не викликає глибинного занепокоєння та розуміння проблематики сюжету. А мораль Fallout хоч і не нова, але не гірша за The Last of Us. Немає більшої загрози людству, аніж саме людство. Саме люди зробили цей жах. Зробили навмисно. Саме люди не давали іншим людям жити нормально, годуючи їх пропагандою заради виключно своїх цілей. Fallout – це історія, що чимось нагадує поєднання всесвітів Метро та Воллі. Хтось коперсається в смітті, поки інші відпочивають з коктейлем в руці.
Одні живуть під землею в своєму інформаційному вакуумі, а інші зверху кожного дня борються за життя. І це дуже сумно, бо буквально кожна історія про постапокаліпсис говорить саме про це. Навіть короткометражні мультики демонструють, що у випадку такого катаклізму багатим буде похуй на бідних, ви будете лише самі за себе. Найкраще сенс сховищ пояснила бабця з супермаркету Брусничка, через слова якої Люся зрозуміла, чому їй тут не раді.
Ваші сховища були лише дірами в землі, де ховалися багатії, поки простий люд палав.
Тож Fallout – це не просто постапокаліптичний ядерпанк, не просто екранізація гри. Fallout – це те, що на нас чекає у майбутньому. Не так фантастично, не так яскраво, але цілком можна припустити, що правило чеховської рушниці працює не лише в кіно. Якщо на стіні висить рушниця, вона має вистрілити. Якщо в світі існує ядерна зброя, ну ви зрозуміли. Чи можу я порекомендувати Fallout до перегляду? А вже ж так. Це хороший, прикольний серіал на декілька вечорів, який не загрузить вас та покаже цікавий світ, не схожий на наш. Але він не шедевральний, не переоцінюйте. Він балансує між комедією та серйозністю, демонструє лампові локації з краплиною ефекту моторошної долини та ставить перед вами картину наслідків того, що відбулося у вигаданому всесвіті, але може повторитися і в реальному. Дякую за перегляд, мої соцмережі, якщо вам цікаво, в описі, а мене звати Тоня. Ще побачимось.